Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Опрацюємо другий варіант дванадцятої картки. Першим завданням задача. У п'яти сітках по два кілограми цибулі. Купили ще вісім кілограмів цибулі. Скільки кілограмів цибулі купили? Запишемо умову задачі. Було, купили, стало. П'ять сіток купили по два кілограми. Потім докупили ще вісім кілограмів. Потрібно знайти, скільки кілограмів цибулі стало. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Ми можемо знайти, скільки кілограмів цибулі було. Якби нам потрібно було це розв'язати дією додавання, ми б отримали вираз, у якому число два було б однаковим доданком п'ять разів. Але ми вже вміємо множити. Тому додавання однакового доданку два ми можемо замінити множенням. два помножити на п'ять. По два кілограми взяти п'ять разів. У задачах послідовність множників відіграє дуже важливу роль. Або ще іншим способом можна запам'ятати послідовність множників. Ми шукаємо кілограми, значить кількість кілограмів, те число, яке вказує, має бути першим множником. Отже, перша дія два помножити на п'ять дорівнює десять кілограмів було. Купили ще вісім кілограмів. Друга дія десять додати вісім дорівнює вісімнадцять кілограмів. Поєднаємо дві дії. Дивимося на другу дію. десять ми знайшли першою дією. вісім нам було відомо за умовою задачі. Вираз у нас буде мати такий вигляд. два помножити на п'ять додати вісім. два помножити на п'ять дорівнює десять, додати вісім дорівнює вісімнадцять. Відповідь. Даємо повну відповідь на запитання до задачі. Слово «скільки» замінюємо на вісімнадцять, кілограми можемо скоротити, цибулі купили. Друга задача. Тато купив три пакети цукру по п'ять кілограмів у кожному. Мама для консервування використала три кілограми. Скільки кілограмів цукру залишилось? Запишемо умову задачі. Було, використали, залишилось.
Було три пакети по п'ять кілограмів. Використали три кілограми. Потрібно знайти, скільки кілограмів цукру залишилось. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Першою дією ми знайдемо, скільки було кілограмів цукру. Якби нам треба було розв'язати цю задачу дією додавання, ми б п'ять разів додали, п'ять кілограм додали три рази. Ми вміємо множити, тому додавання однакових доданків замінюємо дією множення. По п'ять взяти три рази, п'ять помножити на три. Ми шукаємо кілограми, значить, число, яке вказує на кілограми, має бути першим множником. Перша дія п'ять помножити на три дорівнює п'ятнадцять кілограмів було. Тепер ми можемо знайти, скільки кілограмів залишилось, якщо використали три. Друга дія п'ятнадцять відняти три дорівнює дванадцять кілограмів. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно записати вираз, дивимось на другу дію. п'ятнадцять, це число ми знайшли першою дією, відняти три. Це число нам було відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. Від добутку чисел п'ять і три відняти три. п'ять помножити на три дорівнює п'ятнадцять, п'ятнадцять відняти три дорівнює дванадцять. Відповідь. Даємо повну відповідь на запитання до задачі. Слово «скільки» замінюємо на дванадцять, кілограми можемо скоротити, цукру залишилось. Третя задача. До їдальні завезли двадцять п'ять кілограмів вишень, двадцять шість кілограмів полуниць, а смородини на шістнадцять кілограмів більше, ніж вишень і полуниць разом. Скільки кілограмів смородини? Запишемо умову до задачі. Назви ягід запишемо скорочено на приголосний до першого голосного. Вишень було двадцять п'ять кілограмів, полуниць двадцять шість кілограмів, а смородини на шістнадцять кілограмів більше. Невідомо скільки кілограмів, але відомо, що на шістнадцять кілограмів більше, ніж вишень і полуниць разом. Потрібно знайти, скільки кілограмів смородини. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Перша дія. Знайдемо, скільки було вишень і полуниць. двадцять п'ять додати двадцять шість дорівнює п'ятдесят один кілограм вишень і полуниць.
Якщо відомо, що смородини було на шістнадцять кілограмів більше, ніж вишень і полуниць разом, друга дія п'ятдесят один додати шістнадцять дорівнює шістдесят сім кілограмів. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно записати вираз, дивимося на другу дію. п'ятдесят один – це число ми знайшли першою дією, додати шістнадцять – це число нам було відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. До суми чисел двадцять п'ять і двадцять шість додати шістнадцять. Виконуємо дію в дужках. двадцять п'ять додати двадцять шість дорівнює п'ятдесят один, п'ятдесят один додати шістнадцять дорівнює шістдесят сім. Відповідь. Даємо повну відповідь на запитання до задачі. Слово «скільки» замінюємо на шістдесят сім, кілограми можемо скоротити, смородини. Скласти і розв'язати рівняння. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Невідоме число зменшили на двадцять три і отримали п'ятдесят чотири. Позначимо невідоме число через х. Х відняти двадцять три дорівнює п'ятдесят чотири. У нас невідомо зменшуване. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до від'ємника додати різницю. Різниця п'ятдесят чотири, від'ємник двадцять три. Х дорівнює п'ятдесят чотири додати двадцять три, х дорівнює сімдесят сім. Це розв'язок нашого рівняння. Робимо перевірку. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. сімдесят сім відняти двадцять три дорівнює п'ятдесят чотири. п'ятдесят чотири дорівнює п'ятдесят чотири. Друге рівняння. До невідомого числа додали двадцять дев'ять, отримали вісімдесят вісім. Позначимо невідоме число через х. Утворилось рівняння х додати двадцять дев'ять дорівнює вісімдесят вісім. У нас невідомий перший доданок. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Сума вісімдесят вісім, відомий доданок двадцять дев'ять, х дорівнює вісімдесят вісім відняти двадцять дев'ять, х дорівнює п'ятдесят дев'ять. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. Замість х підставляємо його числове значення. п'ятдесят дев'ять додати двадцять дев'ять дорівнює вісімдесят вісім. вісімдесят вісім дорівнює вісімдесят вісім.
Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. До добутку чисел два і чотири додати тридцять дев'ять. два помножити на чотири дорівнює вісім, вісім додати тридцять дев'ять дорівнює сорок сім. До добутку чисел три і сім додати вісім. три помножити на сім дорівнює двадцять один, двадцять один додати вісім дорівнює двадцять дев'ять. Від добутку чисел три і вісім відняти вісімнадцять. три помножити на вісім дорівнює двадцять чотири, двадцять чотири відняти вісімнадцять дорівнює шість. сто зменшити на добуток чисел два і дев'ять. Якщо у нас в виразі є дія множення або ділення, то вони завжди виконуються першими. два помножити на дев'ять дорівнює вісімнадцять, сто відняти вісімнадцять дорівнює вісімдесят два. два помножити на різницю чисел дванадцять і дев'ять. дванадцять відняти дев'ять дорівнює три, два помножити на три дорівнює шість. Суму чисел шість і три збільшити в три рази. шість додати три дорівнює дев'ять, дев'ять помножити на три дорівнює двадцять сім. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. Перший доданок двадцять вісім, другий доданок тридцять дев'ять, сума шістдесят сім. Зменшуваний сімдесят, від'ємник двадцять шість, різниця сорок чотири. Різниця чисел шістдесят один і двадцять дев'ять дорівнює тридцять два. Сума чисел тридцять чотири і п'ятдесят шість дорівнює дев'яносто. Порівняти вирази. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Тут нам необхідно пригадати міри довжини. В даних виразах нас цікавлять дециметри, сантиметри, в одному дециметрі десять сантиметрів, і метри, дециметри, в одному метрі десять дециметрів. п'ять дециметрів потрібно порівняти з сорока дев'ятьма сантиметрами. п'ять дециметрів – це п'ятдесят сантиметрів. п'ятдесят сантиметрів більше, ніж сорок дев'ять сантиметрів. шість дециметрів потрібно порівняти з одним метром. Один метр – це десять дециметрів. шість дециметрів менше, ніж десять дециметрів.
дев'ять сантиметрів потрібно порівняти з дев'ятьма дециметрами. дев'ять дециметрів – це дев'яносто сантиметрів. дев'ять сантиметрів менше, ніж дев'яносто сантиметрів. п'ять дециметрів вісім сантиметрів потрібно порівняти з п'ятдесятью шістьма сантиметрами. п'ять дециметрів – це п'ятдесят сантиметрів, ще вісім – то буде п'ятдесят вісім сантиметрів. п'ятдесят вісім сантиметрів більше, ніж п'ятдесят шість сантиметрів. три дециметри чотири сантиметри потрібно порівняти з сорока трьома сантиметрами. три дециметри – це тридцять сантиметрів, ще чотири – тридцять чотири сантиметри, менше, ніж сорок три сантиметри. вісім метрів три дециметри потрібно порівняти з тридцятьма восьма дециметрами. вісім метрів – це десять дециметрів, вісімдесят дециметрів, вибачте, ще три дециметри – це буде вісімдесят три дециметри. вісімдесят три дециметри більше, ніж тридцять вісім дециметрів. Дякую за роботу. До побачення, до нових зустрічей!